Недемократичну державу в Європейський Союз не приймуть. Тут ні в кого не має бути ніяких ілюзій. Як називається у нас перший хаб, який ми відкриваємо для переговорів про майбутнє членство? Він називається англійською мовою Fundamentals, тобто фундаментальні права і свободи людей. Нічого важливішого не буває. Переговори починаються з цього і закінчуються цим. Всі копенгагенські критерії, всі, чому має відповідати держава, починаються з демократії, починаються з свободи. Верховенство права, незалежність судів, незалежність ЗМІ, незалежність громадських організацій, права людини. Я абсолютно і твердо переконаний, що за діючої влади це просто пустий звук. Вони не розуміють важливість цього і намагаються боротися з цим лише для того, щоб утримати владу. Це руйнує державу.